Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу поділитися з вами красою цвітіння волотистої гортензії Little Lime. Ця гортензія була посаджена позаминулої весни, цвіте друге літо. Вперше цвітіння дала 3 суцвіття, а цього року ви бачите, який кущ. Кущ компактний, жорсткі прямостоячі пагони, вони гарно тримають великі суцвіття. Ці гілочки трохи нахилилися, бо в нас була потужна злива, але вони знову вирівнюються і стануть на місце. Суцвіття дуже великі, дуже щільні, такої пірамідальної форми. Квіти спочатку білі, а потім набувають лимонного, зеленуватого, лаймового, фісташкового забарвлення майже весь період цвітіння. Восени з'являються рожеві відтіночки. Квітування, як ви бачите, дуже рясне, тривале. Цей кущ квітне вже місяць і ще довго буде держати квітку. Розташована гортензія на сонці, хоча тут навколо дерева, але сонячні проміння проникають та попадають на кущ. Зараз 9 ранку і кущ вже стоїть на сонечку. Зараз воно ховається за хмаринками і ось так повертається весь день. З цієї сторони кущ зовсім нічим не захищений. І сонце повністю попадає на гортензію. Гортензія пережила неймовірну спеку, при тому, що в мене не завжди була можливість її пролити. І ось навіть листочки трошки підгоріли, але це нічого. Кущ витримав. Тут в мене вкрита ділянка агроволокном та засипана корою, тому коріння не так прогрівалось і після поливу затримувалась волога.
Саджала гортензію не у звичайний ґрунт, а готувала посадкову яму. Розмір посадкової ями десь приблизно 20 літрів був. Вибирала всю землю, а потім змішувала звичайний ґрунт, який я вибрала, додала кислий торф і хвойний опад, який ми привозимо з лісу. Все це перемішала і посадила гортензію. Замульчувала залишками хвойного опаду, вкрила агроволокном і засипала корою. І тепер в мене така красуня прикрашає мій садочок. Ось такі суцвіття, дуже-дуже великі. Зараз я, ось моя рука, долоня і ось таке суцвіття. Дуже велике. Так, в мене посаджена і деревовидна гортензія. Ось тут поряд. Вона ще маленька, їй другий рік. Для неї я також готувала таку ж посадкову яму. Вона в цьому році дала ось таких три великих суцвіття. Вони вже майже відцвіли, залишились маленькі. Ось один. І ось іще одна квіточка починає розпускатися. Нехай цвітуть. Таким чином в мене посаджені гортензії і в кашпо. Ось, наприклад, ось ця, яку ми з вами саджали без назви. У мене є відео на каналі. Вона також посаджена в суміш із звичайного ґрунту, кислого торфу та хвойного опаду. На мій погляд, вона гарно виглядає, дала квіточку і прикрашає кашпо. Це також гортензія посаджена в кашпо. Ось такі красуні.
Трошки поділилась з вами красою свого садочку, показала, як цвіте волотиста гортензія Little Lime. Я рекомендую вам її для вашого саду. Дуже невибаглива, морозостійка, гарний прямостоячий кущ, великі цікавого забарвлення квіти. Дякую вам, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую за підтримку, за вподобайки, за теплі коментарі та підписку. Всім бажаю гарного та мирного дня!